І хоча сьогодні у Львові дощик, та незабаром будуть дні, коли усе навколо пахне, співає та зеленіє. Ну просто гріх не влаштувати пікнік на природі. Меню класичне – канапки, ковбаски чи шашлики. Шанувальники м'яса, не прогавте. Сьогодні говоримо лише про здорову їжу, навіть на пікніку. Що таке гриль і як зробити будь-який продукт духмяним та корисним, розповім вам я, Богдан Колісник. Їжа, приготована на природі, ну просто зводить з розуму лише своїм ароматом. Але у наш час не обов'язково розводити багаття, щоб підсмажити м'ясо. І простіше, і корисніше готувати страви на мангалі. Це такий спеціальний пристрій, який складається із ємності на ніжках. Її називають жаровнею, саме через жар, який роздувають всередині. Зараз такі конструкції бувають переносними і розкладними, тобто їх легко принести із собою на природу. Хоч я ще мало що тямлю у кулінарії, але, як то кажуть, м'ясо любить чоловічі руки. Тому сьогодні із допомогою кухаря пана Тараса я приготую соковите і корисне м'ясо на мангалі, а на додачу овочі гриль. Для початку усе потрібно замаринувати.
Давай до роботи. Це свина вирізка, філейна частина свинини. Ми її поріжемо на невеличкі шматочки. Досить солі поки що. Візьми перчик. Молодець. Дивись, ця травка називається орегано. Це сушене листя травички. Його треба зовсім небагато. Можна ще використовувати різні італійські трави, грузинські трави. Існує базилік, це дуже смачно, його дуже часто мішають з орегано. Також використовують тім'ян. Наприклад, орегано, воно краще смакує з свининою. Тім'ян і базилік ближче підходять для такого м'яса, як телятина. Обов'язково дається олійка. Це оливкова, ми її використаємо на овочі. Полий. Поки маринується м'яско, ми розберемось з овочами. Шампіньончики, коли одягаєш, треба обов'язково попасти сюди і під таким кутом. І одягнути його приблизно на довжину мангала. Ми то, що підготували, поставимо збоку, недалеко від жару. Тепер ми замаринуємо цукіні. Їх треба також посолити, поперчити.
У випадку з картоплею, картоплю краще на мангал попередньо відварити. Вона вже в нас відварена. Ми її ріжемо просто напополам і одягаємо на шомпур. М'яско ми, бачиш, пам'ятаєш, як вона виглядала, коли було ціле, такою ковбаскою? Завжди треба одягати вирізку таким медальйончиком. Тобто, якщо вона була так, то її треба вдягати тепер такими шматочками. Отак. Зараз ми приступимо з тобою до самого обжарювання м'яса і овочів. Це називається кучерга. Ми її використовуємо для того, щоб рівномірно розкласти жар по мангалу.
М'ясо чи риба, приготовані на мангалі, є набагато кориснішими, ніж смажені на пательні. Така їжа має менше жиру та природній смак, добре вбирає аромат приправ. Але під час таких кулінарних пригод не забувайте про техніку безпеки. Усі металеві частинки мангалу дуже гарячі і ненароком можна обпектися, а це добряче зіпсує відпочинок за містом. Тому обов'язково робіть усе з батьками. Ну що ж, частування для нашого корисного пікніка майже готове. Запах шалений, як і апетит. Що ж, гайда смакувати. Дякую дуже.
На здоров'я! Дуже приємно було познайомитися.
Дякую. Мені теж. Мене звати Богдан Колісник, і я впевнений, що мій сюжет допоможе вам провести незабутні вихідні на природі, адже попереду літо, насолоджуйтесь теплом. Па-па!